Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Даний сайт, він предназначений для того, щоб спонукати в першу чергу кожного, хто переглядає ці відео, до самостійного вивчення і дослідження Святого Письма. А також ці відео для того, щоб пояснити ті деталі, які, можливо, на які не звертається увагу. Але в будь-якому випадку вони предназначені на сьогоднішній день для вивчення книги Об'явлення. І зрозуміло, що коли глядач вмикає відео, він очікує, що тут зразу ж йому розкажуть, що завтра станеться, різні пророцтва, різні тлумачення. І тому, коли йдуть якісь теми в даному сайті, на каналі про пророцтва, то переглядів, звичайно, більше. Якщо є якісь нейтральні, тоді, так звані нейтральні, тоді попит зменшується і глядачів якби не так багато. Але питання полягає в тому, що книга Об'явлення взагалі, вона предназ... сама книга Об'явлення, вона не предназначена для того, щоб нам розтлумачити завтрашній день, не для того, щоб показати, що відбудеться. Інакше вона була би написана зовсім по-іншому. Якщо уважно читати книгу Об'явлення, то можна побачити слідуюче. Вона не починається з якихось конкретних пророцтв з самого початку. Вони йдуть всередині і аж до самого завершення. Спочатку йде якби вступна тема, розповідь про того, хто описує ці пророцтва, про автора. Зазвичай перший розділ переходиться і проглядається дуже швидко, тому що він не зацікавлює багатьох читачів і дослідників Святого Письма. Але важливо зрозуміти, що е, без цього розуміння важко зрозуміти все інше. Справа в тому, що книга Об'явлення – це не просто е, книга, яка е, спонукає, ну, просто розповідає про майбутнє. Вона готовить нас до майбутнього. Вона описує е, того, хто буде поруч з нами, коли прийдуть всі ці нещастя, всі страхіття, які прийдуть в майбутньому, і взагалі в сьогоденні вони являються. Е, ця книга описує, як пройти через них, що потрібно для цього. Для цього важливо мати духовний риси, певні надбання духовні. І книга Об'явлення, вона показує саме, як пройти і потрапити в вічність. А потрапити в вічність без духовних цінностей, ну, це трохи важко, або взагалі, можна сказати, неможливо. Тому, коли ми сьогодні розглядаємо, а ми підійшли до питання братства, раніше ми розглядали інші теми, тому без сторонньої підтримки, без однодумців навряд чи можливо просто прожити в цьому світі. Недаремно в Біблії сказано, якщо чинить твоя рука милостиню, то хай права не знає, що робить ліва. Тут говориться не просто про милостиню. В даному випадку хочу звернути на увагу, що потрібно щось робити. Якщо немає підтримки, якщо немає допомоги, то без цього дуже важко і дуже складно. І це важливо. Тому е, книга Об'явлення – це не просто знання майбутнього. Це книга, тому що е, Коринфянам один, е, перше Коринфянам вісім один сказано про те, що знання надимає, любов же ж будує. Тому книга Об'явлення – це не просто знання майбутнього, а це готовність до цього майбутнього. Тому нехай любов нас збудовує на краще. Амінь.